Двадцять п'ять вісім
Не, нема.
Асоціація видавців не може входити ще ні силі, не може, але ми.
Не про малюнки треба говорити, а про текст.
Хто ми? Ви не праві, а я буду говорити про малюнки.
На сесії.
Тому що у нас мистецтво, образотворче мистецтво, ви не знаєте матеріальної культури. Що ви друкуєте? Може, завтра не буде Матіос, Куркова і все інше. Їх не буде. А я скажу чому. Тому що історія все відмете. Весь непотреб, він відійде. Це не значить, що мій друг Курков е- прекрасний автор, але це не значить, що він буде через п'ятдесят років. Ви що не знаєте, які були автори в тридцяті роки, а в дев'ятнадцятому столітті скільки було авторів?
Шановна
А це, я перепрошую, а матеріальна культура, вона вічна. Як була трипільська культура, вона так і є. Як був Пимоненко, він так і є. Вибачайте, як була скарбниця золота е- Пектораль, вона так і є. Вона
Тобто ви подали свою книжку. Я дивлюся, вона написана без літературного редактора, без коректора, без нічого, вона не готова до друку.
Еротики немає чи є?
Ми просто депутатом Верховної Ради. Ну що, він приніс видрукову програму партії регіонів.